Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, компанія Автопарк. У нас таке нове надходження Cadillac X T S дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, обладнаний двигуном три і п'ять, газ, бензин, автоматична коробка передач та система переднього приводу. В червоному кольорі, потонований, дев'ятнадцятого радіусу диски. По Л К П нарікань немає. Парктроніки вкруг та камери триста шістдесят. На всіх чотирьох дверях є безключовий доступ. Перейдемо до салону. Шкіряна карта в дуже гарному стані, електропакет, шкіряний салон бежевий, підлокітник та підстаканник дуже зручні. Має датчик сліпих зон. Передня карта в дуже гарному стані, шкіряна, електропакет, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь передніх, електрорегулювання керма, мультикермо, заявлений пробіг тридцять сім з половиною тисяч, система мультимедіа, клімат-система для передніх пасажирів, селектор К П П, салон в дуже гарному стані. Музика Bose. Якщо цікава дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також даний автомобіль можна придбати в лізинг чи кредит. З вами була компанія Автопарк.